Друзі, всім привіт! Представляємо вашій увазі новинку джинси для грибників модель OD2. Джинси стандартного прямого зручного крою, виготовлені з додаванням еластичних волокон, що робить їх комфортними при повсякденному носінні та тихими та зручними при полюванні на гриби. Зовнішні кишені джинсів прикрашені тематичними малюнками, вишивкою та шкіряним тисненням. На внутрішній кишені джинсів красивий тематичний малюнок. Якісний замок YKK. Брендована фурнітура Acropolis. Джинси комплектуються фірмовим брендованим пакетом. Також в комплекті до джинсів ви можете дозамовити підтяжки. Преміум модель має чотирьохточкове кріплення, подвійна еластична стропа позаду, шкіряні елементи з брендованою фурнітурою. Також є брендована еластична текстильна стрічка шириною 40 мм, натуральна шкіра з лазерним гравіюванням, спеціально підібрана металева фурнітура кольору антик товщиною 1 мм. Присутні пластмасові вставки для надійного втримання одягу та запобігання його пошкодженню. Також є спрощена модель підтяжок, яка має трьохточкове кріплення, одинарну еластичну стропу позаду, надійні металеві кріплення кольору антик 1 мм. Також присутній шкіряний елемент з лазерним гравіюванням. Джинси та підтяжки ви можете замовити на нашому сайті Acropolis Shop або на сайті наших партнерів.